Всім моє вітання. Вийшов сьогодні трошки походити по цьому смітнику. Отам відтіля йду. Такі чагарники в коріннях рився, рився, глибина десь така була. Блін, банка эта, шкарабанка алюмінієва, знаєте, з-під оселедців така продовгуваста. В коріннячі рив півчаса, мабуть, блін, таке. А тут вийшов отак. А тут такий, бачите, лужок такий невеличкий. Отам далі я знаходив руб Миколи другого, срібний такий великий. Ну, я тоді ще блогерством не займався, от, не записував відосики. І монеток тут, мабуть, десятка півтора знаходив на цьому лужку. От, а сюди в кущі не ходив, тому що літом ходив, тут, знаєте, багато трави, багато всього. Так, а що включився? По-перше, привітатися з вами. От, а по-друге, був сигнальчик 45, оце в цій ямці. Ось я бачу, ось. Так, секундочку. Так, ось бачу. Що ж за монетка? Єсть. А що так, секунду. Єсть. Знаєте, що це? По-моєму, мабуть, рамочник. Ні. Друзі, давно не знаходив. Щитовичок. Так, окуляри зараз трошки підніму. Щитовичок. 30. Ну, я не знаю. Ранній, до речі, якийсь 32, може 33, 34. Щитовички в такі роки були. Так що пера монетка є. І то добре. Ну так, глибоченько було, ну, в принципі, що я вам скажу, друзі. Це не реклама, нічого, вам вибирати, да, ваше остаточне, ну, як рішення, купляти, не купляти, може ніхто не буде купляти. От. Ну, скажу вам, до речі, прикольна котушечка. Класно вона працює, легенька. В принципі, в кожний кущик між деревами, отак, да, отам залазить. Ну, в принципі, нормально, класно. От якось так. Я з цього нічого не маю, припустимо, ні з котушок, нічого. За свої кошти купляв, так що, друзі, якось так. Добре. Йдемо далі. Хабарничка пустенька у нас. Ну, пара монетка є. І теж чотенько. Все. Кому подобається моя творчість, подобаєчки поставте, кому ні, звичайно, антиподобайки, коментарі напишіть, в кого є бажання. Все, йдемо. Йдемо вперед, туди, в кущі. <laughs> Я тихенько балакаю, тому що я, ну, село тут поруч. І в наушниках хожу.
Шмурдячка тут, звісно, багато. Люди, мабуть, ще і радянських часів мусор сюди викидували. Так що тут так, ну. А тут 50 було 40, а викопав було стало 50. Так, от. Я вже бачу. Та, мабуть, обратно. Знову радянщина. Так. 2 копійки. Так, спробуємо помити. Вода замерзає, до речі. У нас морозчик утром був до мінус 6. Сьогодні 14 грудня 2025 року. Так, друзі. 2 копієчки. Не видно, вона закисша там трохи. Так що, отак. Правда, радянщина не те, що хочеться, да? Хочеться хоча б царьків або срібла. Ну, маємо, що маємо. Все, пробую онлайн копати, але, блін, вже 5 разів включав камеру. І раз різний шморть. Так що, отак. Закопали ямку. 45-46. Все, все. Викопали, викопали. Блін, прилад, недостаток один цієї маленької котушки. Прилад завалюється на бік. Отак, отак, дивимося, що у нас тут. Буде? Чи не буде? Так. Десь тут. Що тут? Щось якесь. Язичок. Думав, знаєте, то чешуя, типа. Ага, чешуя з бухарського динарія. <laughs> Ладно. Не. Ладно, йдемо далі. Друзі, з цієї ямки сигнальчик такий глибоченький був. 54 рівно. Не знаю, що. Ще тільки глянув трохи. Щось такий колір цікавий. Але ж Хе-хе-хе-хе. Думаю, колір цікавий, цікавий. Ну, нічого. 10 копійок українських. Рік. 2004 рік. Ну, все равно монетка. Їх вони вже таки не ходять. От так. Кладемо. Ех, думав, може щось цікавеньке, жовтеньке. По кругу було видно чуть-чуть. Думаю, ну, невже? Нарешті, ага, нарешті. Поки ні. <laughs> Поки ще ні. Ладно.
Ваше здоров'я. Ну що, товчусь, товчусь по цих чарниках. Ну так, скільки там, три монетки. Ну такі рядові монетки. Але, знаєте, ми не втрачаємо надію на гарні знахідки, так що якось так. Бачите, дерева такі завалилися всі. Оце таке у нас тут. Як завжди внизу мусору, бачите, сміття понакидувано страшне. Ну, що, з цією снайперочкою нормально. Винюхати можна. Хоча інколи вискакують там черепки всякі, там на півтора штика приходиться копати, а там чугунний черепок із чавуна. Ну нічого. Не без цього. Такий тоненький. 81. Тоненький. 83. Голосистий, голосистий. І що тут у нас? Я вам скажу, я тут тричі ходив. Ох, геть. Що в мене є? Хе-хе-хе. Дивіться, який живенький значочок. Первая степень. О! Первая степень чого? Так, готов к защите Родины. <laughs> Да. Вот такий значочек есть. Блін. Явно радянських часів я тут ходив із Сандером, із Вайпером катушками. Не знаю, як це, ну ви бачили. От так. <laughs> Трошки. Отут же ж по чарникам вийшов трошки. Отут, думаю, пройдуся. Блін. Надо тоді отут по бугорку пройтися. Тут ходить, не переходить. 73, 69. Ще один сигнал. Звичайно, сигнал Ось дивіться, щось у нас є. Друзі, ну я тут ходив. <laughs> Я розумію, якщо б українська, то може хтось загубив, тому що я коли весною ходив. І як так? Скажіть мені, будь ласка. 3 копієчки 36-го року. А так. Пойдет. <laughs> Оце тобі і на. Ладно. 63, 64. Опа. О. Не глибоко було. Абсолютно не глибоко. Хто це такий? Що за монета? Чуєте, торохтить? <laughs> Льод. Ну я. Ага. Монета радянська. Да. Так. Так. Мабуть, 3 копієчки. Рік не знаю. Коротше, як завжди ви на фотоці побачите. Ну, вона така страшненька. Ну, добре. <laughs> Так, як ви бачите, вже сніг пускається. Опа, бачите, сніжок уже проліта. Маленький такий. Ну, що у нас тут? У нас тут трохи є. Смикнули трохи. Ну, ще, мабуть, годинку походимо. І на цьому кінець, хватить. Хватить. Фух, ну да, таке ходить. Тут вночі, мабуть, і вовки ходять. Ну нічого, я люблю по таких місцях ходити. Ідемо далі. 77, 79. Давно срібла не було. Сигнал то срібний, в принципі, сигнал. Але в нашому ділі, ви знаєте, Щось, мабуть, легеньке. Алюмінієве, мабуть. Ладно, кинемо в хабарницю, хай буде. Я думаю, що це він і був, цей сигнал. Виключили. Да. Він. Ну все, наверное, на сьогодні хватить. Пробіглись. В принципі, більш-менш нормально. Ну, нічого цікавого, але і прогулялися, подихали свіжим повітрям, в принципі, нормально. Давайте глянемо, що тут я наколупав. Так. Ну, стандартне, бачите, таке. Таке сяке. Це щось алюмінієве чи мідне. Заберемо це, наверное. Не знаю, може, куля якась. Що це таке? Не знаю, що це. Схоже на кулю, ну. Не знаю. Ну, шмурдя небагато, тому що, ну, дискрім, в принципі, тут нормальний. Цієї катушечці. Коротше, вона працює, так сказати. Друзі, дякую вам, що ви слідкуєте за моєю творчістю, що ви дивитесь мою творчість, мої відео, ставите вподобайки, антиподобайки, пишете коментарі. Друзі, щиро вам дякую. На цьому будемо закінчувати наш коп-фільм. Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам. І всього лише найкращого. Дякую за увагу. Далі буде.